Головну тему програми про комуналку ми вирішили почати з несправедливості, яка нависла над всіма українцями. Ваші квартири навіть за незначний комунальний борг можуть відібрати. А от в будинках, де мешкають депутати та міністри, навіть попри борги за комуналку в 200 тисяч гривень, обійстя ніхто й не думає чіпати. І про це ми розповімо буквально за 10 хвилин. А почнемо з шокуючої історії. Сьогодні наша знімальна група терміново виїхала ось сюди. Це Львів. Тепловики зі звичайної українки вибивають 30 тисяч гривень боргу. Ситуація патова. Вона ще не пенсіонер, роботи немає, субсидії не дозволено, діти за кордоном, а за комуналку хоч не хоч, а платити потрібно. Наша героїня вже ладна відрізати опалення, щоб від неї відчепилися комунальники. Але навіть обрізавши труби, доведеться платити. Журналісти "Грошей" не могли оминути цю історію зі Львова, що наче натякає, головне в цьому сплатити борг за комуналку, а не людяність.
Людмила Іванівна майже три десятки років своїми руками щодня прибирала державу.
А я маю 35 років стажу. 31 на ДСК пробила і 5, і 4 роки на поліроні.
А вже роками ці руки не можуть намацати в її оселі такого довгоочікуваного тепла на зиму.
Ну, така батарея в мене чуть-чуть може бути тут тепліша. А така, щоб так аж горячо, такого в мене немає.
Могли б зігріти діти, та й ті вже давно працюють за кордоном, тож Людмила Іванівна набирається хоробрості і звертається по допомогу до комунальників.
А тут взагалі холод.
Але замість теплого навідування її очікував холодний візит комісії. Побувши у хаті декілька хвилин, ті виносять вирок для Людмили Іванівни, від якого мороз по шкірі.
Та у вас нормально. Яка ви попробуєте батарею, ви приходите, коли отако зараз тепло. Ви прийдіть, коли зимно, мороз є.
Але що найбільше дивує, це те, що попри відсутність тепла в батареях, в теплоенерго філігранно слідкують за тим, щоб в пошті Людмили Іванівни з'явилася свіжа квитанція за тепло.
Ну, 1600, потім 600 знову, щось заплатили. А то там, я кажу, я не знаю, за що я плачу, і яке я плачу. Кажу, як я не маю, кажу, опалення.
До пенсії залишилося якихось 2 роки, грошей не вистачає, щоб оплачувати, на її думку, брехливі платіжки.
Зараз не працюю, тому що нема так роботи, бо мало платили.
А тому і борг навіть за відсутнє опалення набігає непосильний для державної прибиральниці.
35 тисяч. Що вони знімали, що до чого, я без поняття. Не знаю, що дурна така, і з нею може що хотіти робити.
Спочатку понадіялася на державу,
Так само казали, буде субсидія. А я та що ви переживаєте, боржникам все є субсидія.
І здурили.
А зрештою на одиначку взагалі в Львів теплоенерго подають до суду, аби тільки виплатила борг.
То вони мене кигнуть на суд все. Бо пробуй не заплатити, все, вже на суд.
Людмила Іванівна досі обожнює свої старі светри та ковдри, бо вони, як ніхто, безвідмовно гріють в такій холодній квартирі.
Тому то ковдру візьму, чи перину і так гріють.
Схоже, на львів'янку чекають вже звичні холодні ночі, але на цей раз через підняття цін на комуналку та історії про відібрані квартири за борги лишень змушують холонути кров.
Надіюсь на Бога, молюся та й прошу Бога. Кажу, Боже, допоможи.
Це вже, мабуть, 10-та історія, в якій звичайні українці потерпають від комунальників. Ми, до речі, підготували сюжет про тих, хто перемагає в судах цю систему. Про це вже за декілька хвилин. В Харкові пенсіонер-тепловик виграв суд у енергетиків і тепер платить вдвічі менше за комуналку, ніж його сусіди. А тепер до головного. Що ж змусило українців стати комунальними рабами і фактично працювати лише на тарифи? Чи верніше, хто змусив нас стати комунальними рабами?
З телеекранів чиновники твердять, підняти ціни на тарифи ну вкрай необхідно.
Дуже довгий час влада загравала з населенням, дуже довгий час не підвищила тарифи, щоб зберегти в себе владу.
Гроші розповідали ще в 2013-му про жахливий стан ЖКГ.
91% систем водопостачання відпрацювали вже свій, будемо так казати, експлуатаційний термін.
Додати сюди ще й напругу з сусідом, сепаратизм на сході і знецінення гривні. Без сумніву, Україні уникнути подорожчання не вдалося б. Очевидно, українцям так і не дали зрозуміти, чому саме стільки потрібно платити, а не менше, наприклад.
Я думаю, что уже пришло то время, когда нужно экономить.
Вже й не згадують, чи вимагають цього в МВФ або Європі. Якщо і вимагають, то чому тоді не кажуть, на який конкретно відсоток? На круглих столах експерти знайшли для себе те слово, що наче знімає усі запитання – економічно обґрунтовані тарифи.
Это он придумал экономически обоснованные цены.
Та чи дійсно вони такі економічно обґрунтовані? Гроші беруться вияснити найголовніше, чи повинні українці платити саме стільки, скільки їм сказали. Дивіться тільки зараз у грошах. Це Андрій Артеменко, вже можна сказати, екс-заступник голови комітету з питань європейської інтеграції. Звертаю увагу, що у Верховній Раді депутати в знак протесту масово виходять зі своїх комітетів.
Я знаю вже близько 60 заяв народних депутатів про перехід з одного комітету до іншого.
Артеменко і сам покинув посаду заступника, бо його обурило нахабство депутатів і навіть міністрів, які, як він впевнений, маніпулюють твердженнями Міжнародного валютного фонду щодо вимог підняття тарифів.
Зобов'язання підняти тарифи на воду до тої ціни, як підняли з 1 вересня, там взагалі нема мови.
Невже український істеблішмент бреше українцям щодо тарифів?
Гроші з головним питанням звертаються до МВФ та представництва ЄС в Україні. Просимо пояснити, на який конкретно відсоток вимагали підняти тарифи для українців. Не пропустіть, неочікувана відповідь вже за декілька хвилин. Тим часом Андрій Герус, екс-член комісії, яка сьогодні підняла ціни на тарифи, мав би знати, чому ми платимо стільки. Але і він не розуміє, саме тому подав позов до суду.
Яка в неї калорійність, там, яка в неї сірка, які інші там показники в цій формулі пораховані, який був взятий фрахт, доставка, або яка була взята вартість перевалки вугілля в порту. Це все невідомо.
То всі складові?
Всі складові комісія їх сьогодні публічно не оприлюднила.
Зараз ексклюзивно грошам пояснює, чому подорожчала, наприклад, вода.
Близько 40% це електроенергія, близько 35% заробітна плата.
Ще додайте 5% за амортизацію, 5-10% це реагенти, ну хлор, наприклад, 5% податки, газ і фінансові витрати.
Електроенергія – це, по суті, ключовий компонент води.
У свою чергу в складі електроенергії є і природний газ, який також подорожчав, і вугілля, яке не те що подорожчало, а стало ледь не золотим для українців. Якщо хоч один компонент дорожчає, це в свою чергу призводить до подорожчання і води у ваших кранах, і тепла, і електрики, і навіть продуктів. На перший погляд, здається, все зрозуміло, але виникає питання, де ж тоді нагріли українців? І відповідь є – завищені ціни на вугілля, яке є стратегічною сировиною для електроенергії. І хто ж затверджував економічно обґрунтовані тарифи і знає секретні компоненти? 27-річний парубок Дмитро Вовк, він же голова НКРЕ КП. Ми місяць добивалися інтерв'ю з Дмитром Вовком. Він очолює комісію, яка мала б збалансовувати інтереси держави, бізнесу і споживача в сферах енергетики та комунальних послуг. Фактично, він головний герой нашої програми. Разом з тим, у нього не менш важлива роль в історії з підняттям цін на комуналку для українців. Ми вже втомилися направляти запити з проханням про інтерв'ю, які просто ігнорують. Тому вирішили залишити послання одне, але надовго, прямісінько перед місцем, де він працює. А питань до нього чимало. Ну, наприклад, чи можна назвати його незалежним регулятором? Встиг попрацювати із давньою знайомою президента Валерією Гонтарєвою, вона же голова НБУ. Ну і зрештою питання щодо будинка за 50 мільйонів гривень, який він записав на свою співмешканку. Але найголовніше питання, як він відчуває себе, коли українці щомісяця можуть переплачувати понад 20, 30, а може і всі 50% за комуналку, і при цьому навіть не знаючи, чи виправдано платять такі шалені гроші.
А ви знаєте, з чого взагалі формується тариф?
Взагалі ні.
Не вижу основания.
Нам так и не объяснили, почему.
Я згоден платити, згоден. І згоден отримувати за те, що я заплатив. А не так, як у нас, вибачте, це брехня на брехні і брехнею поганяє.
І ці економічно обґрунтовані тарифи обґрунтовуються з легкістю, але не для українців. Ну, наприклад, 40% вугілля Україна раніше отримувала зі сходу країни, який сьогодні окупований Росією. За логікою, більше у сходу вугілля брати не можемо. Ось і міністр вугільної промисловості тихенько підтверджує, план по закупівлі вугілля зірваний.
Є дещо незначна різниця між плановими показниками, які затверджені Кабінетом міністрів України щодо підготовки до осінньо-зимового періоду.
Підручники, по яких вчилися менеджери України, твердять, якщо виникає дефіцит всередині країни, товар треба шукати за її межами. Що й зробив голова НКРЕ Дмитро Вовк. Затвердив найнахабнішу схему закупівлі вугілля під назвою «Роттердам Плюс».
Роттердам плюс по ціні вугілля, яке взяли, просто прив'язали до Роттердаму, де ще й накинули зверху доставку і перевалку, хоча воно реально знаходиться, це вугілля, в Україні і ні звідки не доставляється.
Схематично це виглядає ось так. Вугілля з Африки, Колумбії та Північної Америки, яке вже доставлено до Роттердаму, це в Нідерландах, і за доставку якого вже заплатили. Ціна включена у ціну вугілля, ще й додається доставка морем в Україну плюс перевалка. Але що найцікавіше, що фактично по ціні вугілля, яке перетнуло увесь світ, українцям продають їхнє ж вугілля, яке постачається із квазіреспублік ЛДНР. А тепер давайте подивимося на ціну електроенергії, яку платять в Криму, куди також доставляють вугілля тим самим морем. У Криму 0,67 гривень за кіловат. І для порівняння 1 гривня 42 копійки за метр кубічний газу. В Україні 0,9 гривень за кіловат і 6 гривень 90 копійок за метр кубічний газу. При цьому середня зарплата в Україні 4300 гривень, середня зарплата у Криму майже 9 тисяч гривень. А отже, ми платимо майже вдвічі більше при вдвічі менших доходах. І хто ж отримує зиск з цих переплат? Чи оновиться інфраструктура ЖКГ, чи виграють від цього монополісти, які утворилися на ринку? І чому саме ця схема вплинула на подорожчання ваших продуктів у вашому холодильнику? Дивимося далі.
Для кого можуть бути вигідні завищені ціни на тарифи? Для монополістів. І такі в Україні є.
Це теплова генерація, яка на відсотків 70 належить компанії ДТЕК.
70% ДТЕК, а ще 30% перепадає державній компанії «Центренерго». У ЗМІ згадували, управління цим об'єктом під себе взяли люди, близькі до Банкової, і чимдуж намагаються передати цей поки що державний об'єкт у приватні руки.
Середня ринкова ціна донбаського вугілля 600-700 гривень за тонну. ДТЕК за підтримки НКРЕКП буде його купувати на своїх же шахтах по цій ціні, а завозити на ТЕЦ по документах за 1500 гривень, що називається маржа, а в народі навар. На одній лише тонні 900 гривень. Ці цифри відносні, може ж бути і вище, адже формула, за якою зробили перерахунок цін на тарифи, відома, але невідомі складові цієї формули, якої якості закупили вугілля, з якою сіркою і решта нюансів, що формують цю ціну. Усі ці ігреки та ікси, що мали б дати споживачу зрозуміти, за що він платить, це найбільша таємниця. Які ж тут інтерв'ю.
Комісія давно мала ті всі цифри показати і сказати, от звідси ми брали, і в нас отак от вийшло. От. Але вони цього не роблять. Можливо, ціна могла бути і менша.
Але і це ще не все. Додати сюди ще й доставку і розмитнення, на яких також заробляють, вимальовуються ще додаткові мільярди для монополістів.
Ті компоненти доставка і перевалка, вони сумарно дають $15 на тоні або 10 мільярдів гривень у рік загалом.
Ось за це тепло і платять сьогодні українці в своїх квитанціях. І невже таких цін вимагають в представництвах в Україні МВФ та ЄС? Ми попросили відповісти, наскільки конкретно вимагали піднімати ціни. В МВФ банально не відповіли. А в представництві Європи кажуть, непричетні до підняття.
Вимог на підняття тарифів на житлово-комунальні послуги Європейський Союз не висував.
І у Харкові є людина, яка не погодилася із подібними темними схемами і вирішила діяти. Володимир, науковець-тепловик зі стажем, бореться, що називається, із системою.
По этому поводу я выиграл суд.
Володимир Валентинович подав до суду на тепловиків, які нагрівали руки на його трубах, не даючи належного тепла в кімнати, за яке змушували платити.
Давайте будем платить только за то помещение, которое отапливает.
І в це важко повірити, але відстояв своє право платити менше, ніж його сусіди в будинку.
Такая же квартира в 26-м доме платит 1000 гривен, ну, прошлый сезон отопительный, сейчас будет больше, то мы платили 500.
Сьогодні просить усіх згадати, що за свої права інколи треба постояти.
Вот это называется обратка.
І добре, що не тільки Володимир виграє, а й те, що в законі про житлово-комунальні послуги є пункт, що дає надію. Усі, хто причетний до можливо необґрунтованого підняття тарифів для майже 40 мільйонів українців, все ж таки неодмінно понесуть за це відповідальність.
Здається мені, що українців намагаються тримати за дурнів, бо доки одні платять по цій, м'яко кажучи, сумнівній схемі, інший прошарок українців, депутати і міністри, схоже, навіть і не думають платити за комуналку.
Так, борги в будинках, де живуть законописці, сягають понад 200 тисяч гривень. Думаєте, до них мають претензії комунальники? Навряд, бо щоб потрапити в квартиру до боржників, їм як мінімум доведеться пробиратися через озброєну охорону. А тим часом харків'янин змушений щодня добиватися свого права платити менше за комуналку. Обидві історії з різних областей, але так доповнюють одне одну.
В Луцьку, наприклад, привселюдно за комунальний борг в 50 тисяч гривень в українця конфісковують квартиру.
Це просто я не знаю. Це можна було якось вирішити по-іншому.
І мають право забрати вашу нерухомість, якщо борг хоч на копійку перевищить якихось 13 тисяч гривень.
Зрозумійте, що в принципі заборгованість за житлово-комунальні послуги, вона практично нічим не відрізняється від заборгованості людини перед банківською установою.
Бо доки одні вичікують в довжелезних чергах, щоб заплатити за комуналку, інші можуть собі дозволити не платити, і їм, схоже, за це нічого не світить. Верховна Рада України. Тут на перший же поклик журналіста депутати ладні з широких штанів діставати чеки за сплачену комуналку.
Зараз після підвищення тарифів я буду платити за двокімнатну квартиру десь 2000 гривень.
Пару тисяч гривень обходиться. Я не рахую, я живу з двома помічниками, і вони ведуть всю бухгалтерію.
Мов би натякають, нардепи такі ж самі заручники комунального рабства, як і решта українців.
Там щось 1600 з чим-то гривень.
Около 1000 гривен. Я ж вам сказав, що я раз на 2 місяці плачу. Це березень.
Затяті борці з комунальними тарифами на собі не відчувають підняття, як там в приказці, у багатих ж свої примхи.
Ми не платимо сьогодні за централізований газ. Ми перейшли на пелети, ми перейшли на зріджений газ.
Ось і назріває питання, а чи в курсі самі борці з комунальним зашморгом, про які суми йде мова для українців?
Скільки зараз кубічний метр гарячої води коштує?
Ну, фактично в 6 разів дорожче, ніж був до революції.
Але варто вийти з кулуарів Верховної Ради, як розумієш, усмішка лише для камери. Варто під'їхати ближче до помешкання нардепів чи міністрів і тримайтеся.
Руки уберите. Руки уберите. Руки уберите. Все? Я вас не трогаю.
Так зустрічають журналістів в будинку біля Верховної Ради на Грушевського, 9.
Так не надо заходить сюда вообще. Да.
Саме в цьому будинку, за інформацією видання «Капітал», має квартиру донька екс-голови митниці Влади Калєтнік, син екс-голови Вищого господарського суду Юрій Притика, донька екс-спікера Верховної Ради Володимира Рибака Наталія і решта екс-депутатів.
Ціна за квартиру тут може сягати мільйонів гривень. Але місцеві старожили, що стосується питань про комуналку,
Есть долг за коммуналку?
ладні виставляти себе посміховиськом, але ж би тільки не впустити журналістів, щоб ті погледіли на список боржників.
Ты вообще думаешь, главное? Это ж зрители будут. Ну так пускай видят.
Але в Київенерго без тикання пальців ексклюзивно грошам зізнаються, саме в цьому елітному будинку чхали платити за комуналку. Тут борг за централізоване опалення вже сягнув 67 тисяч гривень. Але це ще квітоньки. Ось будинок на Гончара 35. В центрі столиці, за інформацією ЗМІ, мешкає депутат від БПП Павло Різаненко. Тут же квадратні метри має мама бідного нардепа від БПП Руслана Сольвара. В цьому будинку жодної квартири не квапляться конфісковувати, хоч і борг сягнув вже за 230 тисяч гривень. Завітаємо ще до будинку, де мешкає мер Києва Віталій Кличко. Жоден киянин навіть і не подумає, що тут також є борг за централізоване опалення. Сусіди, а може і сам мер, забули заплатити понад 68 тисяч гривень. Візьмемо висоту вище. Як нам вдалося дізнатися, в самих же підприємствах, що фінансуються з державного бюджету, а це може бути Кабмін, Банкова і інші установи, борг за комуналку сягнув вже понад 70 мільйонів гривень. Ми вирішили дізнатися, а чи подають самі ж парламентарі приклад заощадження простим українцям. У Верховній Раді твердять, працюють над заощадженням і вдень, і вночі.
Повідомляємо, у Верховній Раді модернізована система управління кондиціонуванням повітря, що економить 20% енергії. Замінені лампи розжарювання на енергозберігаючі LED-лампи у кількості 102 штуки. Тепер на електриці заощаджуємо у 8 разів.
Чи так це прямуємо у підкомітет Ради з енергоефективності? Одразу ж потрапляємо на круглий стіл із заощадження ресурсів.
Тут на вході роздають буклети з енергозбереження. Читаємо. Написано, що звичайна лампа розжарювання витрачає в 10 разів більше енергії, ніж сучасна LED-лампа.
Всередині теж борються за енергоефективність поважні чиновники та експерти, сповнені оптимізму.
Мы верим в альтернативные технологии.
Я двома руками за розвиток зеленої енергетики.
Але до чого нам слова? Варто піднести руку до плафона і побачимо, що над світлими головами експертів звичайні незаощадливі електричні лампочки зі спіраллю. Таких лише у цьому залі 70 штук. Заходимо в туалет і дивимося на кран, чи є на ньому аератор.
Ні, на жаль, ні. Ось тут би поставив цю штуку, яку я купив нещодавно, і в два рази менше витрачалося б води.
Схоже, доки українцям розповідають, як потрібно заощаджувати, модернізують в під'їздах лампи, що світяться під час руху, які вже давно перестали працювати. Самі ж депутати працюють зовсім не в заощадливих умовах. І це лише те, що нам вдалося відзняти. Бюджетні гривні можуть спалюватися мільйонами. То, може, краще б почати із себе?